Привіт, мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і в цьому випуску хочу познайомити вас з новим готелем в Єгипті для дорослих, який розташований в районі Хадуба, в районі старого міста. Це Albatros Royal Grand. Відкрився він буквально в травні цього року, абсолютно новий готель, тому сподіваюся, що інформація буде для вас цікава та корисна. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм та погнали на огляд. Дуже стильний, світлий, просторний лобі. В лобі у нас м'які, зручні дивани, кріс... крісла. І зустрічають нас живими квітами. В лобі готеля мені вже подобається, сподіваюсь, вам також. Світлий, просторний і відчувається, що тут все нове. А завжди приємно знаходитись в нових готелях. Відразу поблизу рецепції у нас є бар. Не забуваємо, що в Альбатросах завжди, неважливо це Хургада чи Шарм, завжди смачна зернова кава. Всього в готелі п'ять басейнів, два із них підігріваються в зимній період. Зимній період в Єгипті і в цьому готелі починається з середини листопада і триває до середини, е, до середини квітня. Ну що ж, покажу вам номер Superior. Розпочну з ванної кімнати. Номер номера п'ятнадцять сімнадцять. В ванні у нас величезний набір косметики, в тому числі і бритва, і зубні щітки, паста, по дві бутилочки води на людину, відкидне дзеркало. В цьому номері у нас душ, а також є туалет та унітаз. Відразу навпроти ось такий стильний шкаф, стильна шафа. Абсолютно в всіх номерах є тапочки, є халати та праска. Якщо у вас в номері немає, просто зверніться на рецепцію і вони під запит вам принесуть. І тепер переходимо в основну кімнату. Ще раз нагадаю, номер Superior, Sea View з видом на море. Готель новенький, вся мебель нова. І відкрився готель буквально в травні цього року.
Номер у нас з ось таким от балконом, з чудовим видом на територію готелю та на море. Ну що ж, давайте підведемо коротенькі висновки по готелю Albatros Royal Grand. Я в цьому готелі не проживав, лише заїхав подивитися, тому що готель відкрився в травні двадцять другого року. І, звісно, мені ж цікаво побувати в ньому, щоб вам пропонувати. А, готель мене вразив. Завжди вражають ті готелі, які щойно відкрилися. Абсолютно все нове, нова мебель, новий рец-, нова рецепція, всі приміщення після ремонту. І це, звісно, тішить. Всього в готелі чотири бара. А, інтернет по всій території, навіть в номерах є, Wi-Fi ловить, тому сім-карту можна буде не купувати. Це готель для дорослих, виключно концепція шістнадцять плюс. Тому з дітками тут не повідпочиваєш, а навіть маленьких один-два роки, звісно ж, з собою сюди не візьмеш. Тому звертайте на це увагу, якщо хочете відпочити вдвох, без дітей, вам сюди. Якщо вам потрібний готель з сімейною концепцією, то варто обрати інший. Серед альбатросів багато готелів, які, е, чудово підійдуть для сімейного відпочинку. Е, в готелі дуже активна анімаційна програма, в тому числі розважальна. Щоп'ятниці проходить пінна вечірка, щонеділі з дев'ятої вечора до одинадцятої в басейні проходить дискотека. І таких активностей в готелі дуже багато, щодня вони різні. Звісно ж, графік може змінюватися, тому краще актуальний розклад анімації дізнаватися під час заїзду. В готелі є два ресторани, перший – це основний, і другий – це а-ля карт з морепродуктами. Якщо ви приїжджаєте туром на тиждень, то ви можете один раз відвідати а-ля карт ресторан безкоштовно, а вже наступні рази за додаткову плату. Ще раз повторюю, що в готелі я не проживав, тому показав вам коротенький огляд, але сподіваюся, що найближчим часом повернусь сюди і для вас відзніму вже великий повноцінний огляд цього готелю, де покажу басейни, кораловий риф, покажу вам, а, харчування. До речі, по кораловому рифу. Готель розташований на першій береговій лінії, має власний приватний пляж, захід в море виключно з пірса. І занурюючись з пірса на глибину, ви відразу бачите живий, красивий кораловий риф. Тому обов'язково беріть з собою маски, трубки, ласти, тут є на що подивитися. І якщо ви плануєте свій відпочинок в Єгипті або в іншій країні світу, звертайтеся, буду рад вам допомогти. І, до речі, я знаю, що мене дивляться багато турагентів, а, і, звісно ж, по цьому готелю, тому що готель новий, оглядів ще немає. Турагенти, для вас є наступна пропозиція. В описі під цим відео є посилання на закритий телеграм-канал для турагентів, в якому зібрані тридцять найкращих готелів Шарм-ель-Шейха По цим готелям актуальна інформація, плюси і мінуси готелю, які я для себе відмітив, і, звісно ж, величезна база якісних фото та відео в форматі чотири ка, які можна відправляти своїм туристам та публікувати в соцмережах. Ну і вже по традиції беру з собою на дорогу американо. Нагадаю вам, що завжди в Альбатросах зернова натуральна кава.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в цьому готелі будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Звертайтеся, буду радий вам допомогти. Мене звати Саша Гуржий, від вас лайк та до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!